Всім привіт, дорогі друзі! Це новий, новесенький бізнес. А, бізнес по е, пригота... приготовку піци чи щось таке у нас, я так розумію, тут буде. Тож давайте назвемо наш е, ресторан. Як там? У мене Discord якраз відкритий, я можу би. Як там Jiraya Hub. <laughs> Чи... Да? Так. Все правильно. <laughs> Почати гру. Е, коротше, вона якось так цікаво називається. Я як подивився, я не хочу її вимовляти, але, типу, тут можна готувати, тут оце було все. А, о, якраз для мене нормально. Так, нове завдання. Відкрити ресторан. Ну. Open, йоптить. Open the door. А, зайдіть на кухню і подивіться на посуд. А що посуд? А, типу, чи посуд не брудний? Зайдіть на кухню і подивіться на посуд. Я на кухні, я подивився на посуд. Може. А, тю. Так посуд нормально все. Так нормально. Я зайшов на кухню, подивився на посуд, все, все файно. А що воно тут робить? Чи не в холодильнику? З- знайдіть свій комп'ютер. Я, я, я якраз за комп'ютер. Ого. Рецепти. А, піцу будемо готувати. Піца, піцерія. Так, томат, піца і пеппероні. Так, спечіть свою першу піцу. А, подивіться відео, як зробити <laughs> піцу на стіні. Та. Який? Як, приго... як приготувати піцу? Окей. Так, сир ми сюди. Потім сюди.
Ага. Ага. І по... Ну і кладемо в піч. Так, давай ще раз подивлюсь. Окей. Все, я понял. Я понял, значит, назад виймаємо. А, ні, давай тут. Давай отакою, отак, отак буде понормальніше. Ось так. Ось так. Викинем. Це теж викинем. Чи, на, чи, чи надо викидати, я просто не знаю. Якщо вона, якщо вона не пуста, то, в принципі. А тепер треба тісто. А де тісто взяти? А де тісто? Я просто зараз трішки не, не розумію, де тісто мені взяти. А, а де тісто? Де саме тістечко? Ну, тут є просто піца. А вона, мені кажеться, без... Я щось зараз не вдупляю. А, як подавати? Як цей? Ви мені скажіть, е- де це, як його називають, степлер. Е- Тісто де? Де тісто? Тут нема. Ух. <laughs> Ясно. А, ясно, понятно, то я поняв. А що, а як? А у нас тіста нема, що я буду робити? Секундочку, у нього було тісто. Якісь. В якійсь е... насінні та приготуйте свою першу піцу та поставте її у конвейерну піч. Кстати, може, я зараз либо туплю, либо я реально туплю.
У нас десь стоїть а, фігня. Ну, кошик, чи як його там називають, я вже не знаю. Я не я би не пам'ятаю. Не пам'ятаю, але, ну, в общем, ви мене зрозуміли. Він десь є, а де? Ні, якщо я тут чуть-чуть притуплюю, то я, я нічого не маю проти, але, блін. Це для мене, блядь, загадка. <laughs> Загадка, що то капець. Може, мені тісто треба заказати? А я туплю. Так мені, може, тісто треба заказати? Действительно. Це що? В смысле, піца. О. А, в смысле, вона відкриває. Ні, я... Оце, це так, все, окей, я зрозумів. Де піца? <laughs> Де сама заготовка для піци? Я надіюсь, мені піца це... Піца три, чи що таке? У нас зараз ноль. Нуль. А як готов... Я щось зараз... Реально, я щось зараз не... Спечи свою першу піцу. Я розумію, у нас заготовки для піци нема. У нас заготовки для піци нема, де я, де я тобі її візьму. У нас має бути тісто. Тісто. Тістечко. Для піци. А у нас, понятне діло, його що? Правильно, нема. Де я його вам візьму? Ні, ну я ж, я ж не сліпий, його ж тут нема. Я щось зараз трішки туплю, чи що зараз, я не розумію. Ні, воно без цього не буде, у нас немає того, що нам, що у нас нема. Ну, у нас має бути оце, де я тобі його візьму?
Ну. Що тут за машина така їздить, яка мене задовбує постійно оце? Так, ну ми вміємо при... стрибати, це окей. М-м, але в мене нема піци, щоб... Ну, тобто тіста для піци, щоб заготовка була. Як я, може, звісно, туплю, чи може вона десь тут, типа, стоїть в... Та ні. Ну я роботник тут, мене не надо на камерах оце тичити. Ні, серйозно. Може, в мене не повна версія, я не знаю, я, ну... Може, я щось не то цей? Ні, серйозно. Мене <laughs> серія буде, як я просто піцу, ну, заготовку для піци шукаю. Ні, я серйозно, її нема. Ну, ніхера собі там ящик має бути. Ні, окей, я при... я спригаю, ну, типу, вмію оце, але не вмію ото. І в мене зараз щось... Щось я зараз трішки не, не туди і не сюди. Мені кажуть, приготов свою першу піцу, а, а, а я маю її приготувати з нічого. Типу, що? Я, конечно, не знаю. Типу, по логіці цього всього воно має бути. Я не знаю, де воно. У нас п'ятсот доларів є. Я бачу. Піца трейлер. Це... Так, давайте піца трейлер, це, напевно, заготовка для піци. Бо якщо так, то я туплю. То я тупив. Піца трея. Піднос для... Це піднос для піци. А єбать! А ви не могли мені сказати, що воно тут. Йо-моє.
А, а як купити, типу. Так, окей. Я, я просто зараз не, не, не туди і не сюди. Мене зараз трішечки. А. Хтось привіз мені заготовки. А, серйозно. А мій так... Ой. Дякую. Дякую. Давай я, братан, тобі закрию цей багажник. Багажний відділ. Все, спасибо. А можна я тебе на прев'юшку візьму? Давай, не, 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 не ховайся. Да. Все. Да, да, секунду, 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 секунду. Е! Не офігел. Мене збивати, от нічого не робиш, а збиваєш людей. Окей, перша піца є. <laughs> Боже, я, я реально пробачаюсь, якщо я затупив, бо просто не знав. Ну, я перший раз це все роблю, що хочете від мене. Так, окей, це сюди, все. Е, приймайте замовлення своїх клієнтів на касі. Я пойняв. Але це капець трішечки складно для такого, як я. Який а, я взагалі спочатку ніхрена не понімав, а потім як поняв. Ще сиру, котлет. Е... Та мені і одної, мені кажуть, ну ладно, ще одну куплю. Піц багато оцих от. Томатів. Все. Ти тут, а? Не тут. А? <laughs> А я чекаю. А я чекаю, чекаю. А, от тепер він тут. Все, тепер я бачу. Спасибі. Та, блядь, не пікай, ідіть. Ідіть я в корінь.
Щас, секунду. Надо ж це все розкласти, розсейкати. По полочкам. Я, бляха, перфекці... Я роб... Я робив на цьому, ви шо, люди. Я робив, ну, в нормальній компанії. Ну як, сам на себе, звісно, але робив, нормальна компанія була. Ніхто нічого не жалувався. А ти жалуєшся зараз. Ти тварь. А що, я, я був продавцем магазина, потім наймав продавців, потім ще щось. Коротше, я, ну, життя прожив нормально, так сказати. А потім он, де, он я якраз і продавець піци вже. Так сказати, захотів попроб... захотів попробувати щось інше, щось цікавеньке, чим просто продавати щось е, таке. От піцу. Я піцу продавав теж, але вона вже була готова, а щоб готувати, то я ще не, не такий експерт. Тож, он, бач, я приготовив нормальну піцу, хорошу. Якщо не нравиться, йди в сраку. Якщо нравиться, то молодець. Нічого не скажеш. Так, там ще одна банка томатів, і я їду. Все, давай. Ага. Якщо що, приходь, заходь, е, буду чекати. Не-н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 е. О, яка хороша піца. Кому на столі, на, сто, на стіл принести? З'їсти. А, взяти, а не з'їсти, я то думав. А що, клієнтів нема, що ти хочеш? Клієнтів нема, нуль клієнтів, вообще ноль. Відкрити ресторан. Заходьте, проходьте, не уходьте. Раз в жизни. Та якби ті клієнти були. Тут, кстати, раз, два, не надо, типу, нажимати, раз, став, раз, оп, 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 і все. Сказав, що молодці, хорошо, добре. Так, як, давай. Так це кожен початківець знає. Тут даже мала дитина знає. Я тобі так скажу.
Кому піцу, мать вашу? <laughs> Все, тепер мить. Ага. Поняв. Це не така реалістична гра, як я думав. Ну, кому? Хто хоче. Так я ж, я ж стою, я ж приймаю замовлення, йдіть. Чи ви щось курво недовольні? Все на місці, все на місці, все нормально, все файно. Ти які- а яке замовлення? Тут нема замовлень. Йо! А що це таке? А, це тільки у фул версії. Бля. А я та думав. Ну, гаразд. Ну, фул версії та й фул, що я зроблю? Нічого я не зроблю, все капець. Це типа я бету скачав чи щось таке? Ну. А, не знаю. Гра нормальна, але щось, я так поняв, мені треба е, повну качати. Чи що ж я, коротше, не, взагалі не поняв. Це перший день тут, в принципі, мені кажеться, таке. Ну, в общем, закінчуємо на цьому. Продовжуємо в наступній серії. Давайте. А як зберегти гру? Серйозно зберегти гру? Це у повній версії гри ви їганулись чи що? Ну, гаразд. Гаразд, хочете повну версію, буде вам повна. Все, посилання буде на плейліст під відео, Telegram, Discord, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, не забувайте писати коментарі, до наступних ігрушок, до наступних проходжень. Всім пока!